Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за гонщиків будемо ганяти. І це у нас погоня буде.
Your car has been installed with the latest anti-pursuit technology, the spike strip.
О, шипи!
Based on SCPD technology, the system releases a lethal spiked strip from the rear of your car.
Нічого собі.
If another vehicle drives over the strip, they will be damaged and temporarily immobilized. Use the moment well and make your move. Your vehicle can only carry a limited number of strips and will take time to recharge after each use, so only fire when you are confirmed a hit. Your heads-up display will let you know when the system is online.
Ну, давайте оцей Dodge Charger SRT8 візьмемо. Гаразд. А у нас, як сказати, стрічка із шипами буде. Так, зручно я сяду. Так, поїхали. На цьому Dodge Charger. Прискорюємось. Так, я на третій позиції. Давайте ось так шлях скоротимо, щоб вирватися у лідери. О, я навіть у лідерах вирвав. Непомітно для них опинився. Прискорюємось. О, панове поліцейські вирішили приєднатися. А, вивели з ладу, походу.
Suspect is headed off-road.
Так, боком отак проходимо поворот. Прискорюємось. Бляха-муха. Головне, що ми в лідерах. Прискорюємось.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
О. Огорожа. Ой! Бляха-муха. Огорожа. Так, іди до біса. Сюдою. Та бляха-муха. Не дали нормально заїхати, називається. Тепер я на другій позиції.
Прискорюємось. До побачення. Я знову в лідерах. Прискорюємось. Хоча шипи не тільки від поліцейських можна застосовувати, а й проти цих суперників. Бляха-муха, завтикав.
Suspect is heading into the farmland.
Ось так тобі. Отримав. Прискорюємось. Більше 4 кілометрів залишилося. Так, боком отак заходимо. Боком. Прискорюємось. О, бляха-муха, невдало. Вийшов поворот. Менше 2 кілометрів залишилося шляху подолати.
In pursuit of a red Dodge.
Ось так вам.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Оминули все ж, як і очікувалось.
Spike strip missed the target.
Та йдіть до біса, дайте мені. Це... Бляха-муха. Це не чесно. Це не чесно. Бляха-муха. Невдалі перегони називається. Хоч якась винагорода. Нова тачка? Audi TTRS. Ну, давайте ще раз спробуємо. Хоча на цей раз, ну, дощ ми випробували. Давайте BMW Z4. Як вона тут покаже. Побачимо, як вона покаже. Ця BMW Z4. Ну, ми це все бачили, ми просто пропустимо. Я програв, тому що мене оточили. Затисли.
Ось так обходжу суперників. Сюди заходжу. Скоротимо шлях. Так, прискоримося. А ось і панове поліцейські.
Suspect is headed off-road.
Ось так входимо, бляхамка, в поворот. Прискорюємось. Прискорюємось.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Roadblock unit.
Ось так тобі. Ось так скоротимо шлях сюдою. Так, входимо в поворот. Прискорюємось.
Pursuit is headed onto Bear Hollow.
Сюди. Занадто швидко я ввійшов в поворот. Ось так спробуємо боком отут поїхати. Суперники нас доганяють. 4 кілометри залишилося. Та я йому влаштую зараз. Я йому дам зараз. А ну йди сюди. Ось так тобі, до побачення. Ха, не пощастило цим поліцейським. Називається, затисли перед самим фінішом. Попередній раз.
Suspect is heading into the old railway tunnel.
Так, 1 кілометр залишився до фінішу. Прискоримося. Ми на максимальній швидкості їдемо. Ну все, ми у лідерах. Хоч з другої спроби, ну, ми ж все ж золото вибороли.
Одна винагорода нас очікує. Нова тачка. Мазераті Гран Кабіно. Чи Кабріо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!